Вітаю, друзі! Масляно-заварний крем Рафаелло. Спочатку ми готуємо заварну основу. Ложка кукурузного крохмалу, ложка цукру, триста п'ятдесят мілілітрів молока. Спочатку перемішуємо сухі інгредієнти. Дуже ретельно в сухій чистій каструльці це дозволить нам уникнути комочків. Потім поступово вливаємо молочко в два-три прийоми. І також розмішуємо до однорідності, включаємо нагрів при постійному помішуванні по донишку. Дочекаємося перших бульків, таких крупних, тобто загустіння, майже до кипіння. От. І виключаємо, і ще в гарячу масу введемо кокосову стружку і залишимо для остивання. Побачили перші бульки, так начебто до закипання, як наче рідка манна каша, або кисіль молочний, або пудинг виходить. В мене ще кипить, бо каструля з, тем, тем, з толстим дном і дуже тепла поверхня, бо я виключила, а вона ще працює. Так що я ще якби доварюю, перемішую це все загусне в холодному вигляді, переливаю в іншу ємність, холодну велику. Що важливого і складного є в цьому кремі? Дочекатися, доки обидві маси стануть одинакової кімнатної температури. Зараз я це виношу на вікно, зараз зима, хай воно собі остужається, трохи кокосова стружка набухне, трохи крем схолоне, получиться, ну, такий пудінг. От. Масло я дістала годин чотири-п'ять тому назад. Е, воно мусить скрізь бути однакове, не текти, але і не плотне таке з холодильника. Для того, щоб поняти, що воно кімнатної рівномірної температури, треба десь посередині отак продавити, і у вас виходить рівномірний такий рисуночок від вилки. Все між вилочками, між цими дирочками проходить. Збиваємо хвилин п'ять-сім, зараз покажу, до якої маси вершкове масло. Друзі, в мене пройшло аж десять хвилин. Я збивала планетарним міксером. Якщо у вас звичайний, давайте йому відпочивати, щоб не перегрівся, але мусимо добитися прям білосніжної, блискучої, красивої маси. І обов'язково зі стіночок збирати, що там залишається, тому що інакше там масло жовте залишиться, а нам потрібно прям дуже пластичне і білосніжне. Показую ще раз і поближче, бо тут важливо все зробити до ладу і до пуття, щоб крем і форму тримав і ввібрав в себе чималеньку порцію нашої заварної основи. Дивіться, кокос набух, вібрав в себе трошки рідини, схолола наша маса заварна. І ось так по одній ложці великій ми будемо вводити поступово в масляну основу. І також не забуваємо підчищати, підчищати края, щоб було все рівномірно. Дивіться, кремчик уже густенький, ще трохи постоїть, далі кокосова стружка набухне. На цьому етапі покуштуйте, будь ласка, і за бажанням в кінці можна додати трохи згущеного молока. Або всю баночку, там сімдесят грам у мене на цю пропорцію.
Дивимося, друзі, яка чималенька порція у нас вийшла крему. Прям откровенно, це велетенська салатна миска в мене. Вистачить на один великий торт, як в духовці на все дечко. Ну, я буду робити порційні пірожні і залишу ще для якоїсь прослойки. Ви можете взяти будь-які заготовки для тістечок. У мене це японський бісквіт Кастелло. Він дуже ніжний, м'який, незвичний, дуже приємний. Посилання буде у вас в кінці, вверху з правої сторони. Зробила тоненький корж, стаканчиком вирізала кругляшочки, або можуть бути прямокутні, прямокутні піроженки. І ось крошечки, оці края, які були сухенькі, просто я їх на блендері перебила. Якщо ви любите м'якесенькі піроженки, пропитуємо їх ще просто молоком, сиропом не потрібно. Ще не забувайте, що крем буде застивати в холодильнику. І можна буде навіть розріз гарний зробити, або бока торта, якщо ви великий торт робите. Прикриваємо попарно кришечку, або я ж кажу, можна весь корж намазати, зверху другим прикласти, потім скласти в холодильник, щоб крем підстив і не вилізав з боків. І гострим ножем просто такі прямокутні тістечка нарізати гарненькі. Ось такі, друзі, чудові, на мій погляд, домашні ласощі Рафаелло у нас вийшло. У вас буде окремо крем, в цьому відео окремо посилання на бісквіт Кастелла, він найніжніше підходить для цих саме рафаелок. Це височеньке, височеньке тістечко із трьох кружочків, тобто два шари крему. А ці низенькі в два слої. Обов'язково в холодильник крем мусить стабілізуватися. Він нагрівся від моїх рук, бо я через кульочок висаджувала, так мені найзручніше, друзі. Скажіть, будь ласка, будете таке готувати і смакувати? І на завершення дякую велике за перегляди, за довіру. Цей рецепт давним-давно перевірений. Крем я так готую, ви бачили, масло дуже сильно взбите. І заварна основа – це вже відпрацьований рецепт. І знайте, що я дуже тішуся від ваших коментарів. Прям велика радість від декількох ваших слів.